Всім здоров'я, була в мене помилка на Mazda C X п'ять п'ятнадцятого року, два і два дизель, P нуль один нуль один.
Всі інші помилки це є похідні від першої, просто воно так блокує машину в аварію, тому така гірлянда.
По датчику мафу. Ось такий він. Ось його номер. Купив інший для тесту. Що мені перші цифри, які змінились, це ось бачимо нуль п'ятдесят три грама на незаведеній машині. У мене було сорок сім. Вже є інші значення. Будемо пробувати, будемо дивитися, що воно і як. Зараз ми маємо ось такі показники. Тільки завів автомобіль. Подивимося, чи допомогло. Не знаю, як в кого, в мене ось можете побачити не зовсім великий пробіг. сто тридцять дві тисячі. Воно проявлялося. Може, ще й буде проявлятися, я не знаю. Коли я оце їду по дорозі, ну, я не можу сказати по прямій, чи є підйом, чи спуск, тільки даю газ нормально так до ста шістдесяти, до ста вісімдесяти, воно все гарно їде. Тільки но відпускаєш газ, обороти починають падати і десь в якийсь один момент ловиться помилка. І машина падає в аварію, движення вперед невозможно вибиває, там помилка і по датчику, я і датчик чистив. Ось тут є датчик функції безпеки, який я теж відключав. Ось оце Smart City Brake Support, я його відключав, бо я думав, можливо, в ньому проблема, бо <laughs> саме на панелі по ньому писала проблема. Але це було не в тому справа, вона не помогла. Вирішив замінити маф, оскільки наче якби впуск чистили, бачу, там були сліди в мене. От.
Хоча багато хто каже, зверніть увагу на впуск чи розпредвал навіть <laughs> говорять звернути увагу, але я міняв ГРМ повністю, ланцюг і на масло насос, і відповідно я вже є дивився на розпредвал, я його теж був замінив, тому що там були невеличкі виробітки, так не думаю, що через якихось дві-три тисячі вже новий розпредвал зігло, щоб він був якийсь такий вже аж неякісний. Пробую з такого, буду бачити, помогло чи ні. О, якісь результати більш краще покажу ще раз. Ну, зараз доволі такі високі, наче показники. Доволі високі, але машина ще не прогріта. Ну, подивимося. Можливо, потрібно буде стерти дані. Тільки єдине, я не пам'ятаю, щоб в мене так швидко коректувалися дані. От я зараз порівняю, чи в мене так швидко йшла корекція даних. Іменно, бачите, як пригає і діаграмка. Це прям швидкий-швидкий відклик. О, бачите? Оп, на три. Дуже він швидко коригує. Зараз глянемо. По ідеї, в мене на холостому, в мене завжди було не нижче чотири і сім. Наче би мало бути від двох до чотирьох. Такі цифри, як три, я не бачив. Зараз бачу, що це так якби... О, наскільки машина ще не прогріта. Я, правда, ще нагрузочку не давав. Але десь долучу відео, якщо все буде добре, щоб не бути багатослівним. Як в мене оцей показник був до заміни, в мене там є теж заміри. До речі, дуже зручно дивитися, коли ти бачиш графік, як воно малює. Добренько. Слідкуємо далі. Якщо комусь корисно інформація була і знадобиться в житті, було би добре, щоб помогло. Всім добра. Машина ще прогрівається, от даю півтора тисячі обертів. От бачимо, який мгновенний розход.
Ось дані по самому датчику, як воно виглядає в русці. Зараз машина прогріється. Поки не прогріється, я так полегенький. До речі, стараюсь зараз, раніше була така <laughs> штука прогрівати довго дизель, щоб він рьохкав. Не знаю, багато всяких інформацій шукав. Кажуть, що не потрібно аж так довго його рьохкати, там як поки пристібаєшся, туди-сюди до хвилини часу нехай поробить, а потім краще на невеличких оборотах. От, все ж таки їхати, щоб воно було. Добренько, зараз я як робив. Їдемо. Не знаю, мені здається, що поки по розходу менше. І от такі от цифри. Незручно їхати і знімати. Ну, якось так. Поки їдемо. Як воно в мене проявлялося, що було? Я от третя передача, коли я на третій передачі давав газу, не знаю, може зараз якраз ловим. сорок, п'ятдесят, шістдесят три. Я десь приблизно ось так газував на мануалі. Ось це мої дані. І коли відпускаю газ, я ловлю помилку. Не знаю, чи зараз ловлю, чи ні. Але в мене так воно було. Поки що зараз такого немає. І розхід в нулі. Коли я раніше відпускав газ, в мене були розхід не нулі, а чомусь рисочки воно мені не могло скоригувати, наскільки я розумію. І коли я давав газу, в мене от ці циферки, ось, у мене аж поза сто зашкалювало. От. А зараз дві тисячі, наче п'ятнадцять, наче по мануалу. Подивимося, поїжджу ще трошки, подивимося.
Зараз записую дані в реальному часі, щоб ви бачили при нагрузці, як воно при їзді. Це четверта передача. Ну що ж, прокатались, проїздили, поки ніяких я не, не вибило мені поки що помилок. Ну, були вже. От спочатку вона проявлялась дуже рідко, десь там <laughs> один раз на сімсот кілометрів, а потім уже останнє як їхав, то от прямо от виїхав з-під хати, машина не прогріта, ну приблизно такі самі умови. Тільки дав газу до Зразу вибило. Напевно, він вже подихав. Не знаю, що буду десь на таких трасах довших, бо, звісно, що треба буде подивитися. Ну, поки що так. Кому потрібно, дивіться, аналізуйте. Можливо, і вам допоможе, щоб не лізти в системи глибоко. Е Г Р розбирати, там, не знаю, впуск чистити. Ну, хоча це теж є в них проблема, я знаю. Ну, як в них, це в дізелів. Але якось так. Ось, я проїхався, машина прогріта. У мене от пригає і три цифри, і чотири, і п'ять. Ну, це менший показник однозначно, бо в мене були вони стартові, по-моєму, від семи, там, сім-дев'ять, набагато більше. Зараз даю тисячу обертів. Це на місці. Півтори. Дві. Три тисячі. Ну, це в мене вже було забагато. Ще можна дві з половиною. Приблизно так воно і має бути. Ну, падає. Без нагрузки, без їзди на місці. По відчуттях, по цифрах, наче і розхід зменшився. Це друга передача. Три тисячі від Пускаємо. Нічого не було. Третя передача. Швидкість шістдесят, дві з половиною. Швидкість триста біля вісімдесяти. Нічого не відбулося. Їдемо далі. Є, є чек на включила. Зараз з помилкою. Я так розумію, що це третя передача, бо я був на механіці. Чути, що турбіна не тягне так, а відтягнув. Я для порівняння даних. Ну це десь біля ста кілометрів все відбувається. Трохи більше ста, бо це не три тисячі, а більше, десь ось тако, біля ста десяти це відбувається. Передачі не переключаю вгору. Я їхав на третій передачі. Вітер розганяється, але не переключається, машина буває. Та все.
За порадою е, ютуберів, <laughs> спеціалістів вирішив заодне почистити датчик е, тиску вихлопних газів і датчик мапу. Ось їх фото і які вони були. Щоб уже було все ніби чисте по датчиках. Всім здоров'я, надіюсь, корисне відео.